Знаєте, ми можемо себе називати сім'єю Божою. А, ну, я є дитина Божа, я а, син, донька Божа. Але давайте послухаємо Євангелія від Луки, що насправді каже Господь. До нього ж прийшли були а, мати і брати його, тобто до Ісуса Христа, та через народ не могли доступитись до нього, і сповістили йому: «Твоя мати і брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе». А він відповів і промовив до них: «Моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує». Тобто ми себе можемо вважати сім'єю Божою, так? Але чи Господь вважає нас своєю сім'єю? Це вже питання, тому що Господь, Він чітко показав в своєму Слові Божому, кого Він вважає, ті, хто слухає і виконує Слово Боже. Тому якщо тобі цікаво більше пізнати Бога, знати Слово Боже і знати, як примінити його в життя, я запрошую тебе в телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю, для вивчення більше Слова Божого, для більшого пізнання Бога і примінення це Слово в життя. Нехай Господь благословить тебе, і ти станеш частинкою сім'ї Божої. З миром Божим.